Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, Олег Алєксєєв. Ім'я англійського біолога Чарльза Дарвіна вже давно стало загальновідомим. Напевно, при згадці цього імені у свідомості багатьох людей з'являються картинки з кабінету біології, на яких зображений процес переходу від мавпи до людини. Яскраві схеми залишають незабутні враження в дитячій свідомості. Процес еволюції намальований так просто і зрозуміло, що, дивлячись на подібні картинки, починаєш вірити. Саме так усе і було. Однак, як би добре не намалював художник процес еволюції, усе ж таки є люди, які вперто відмовляються вірити в теорію Чарльза Дарвіна. Якщо особливо не вникати в суть даних принципів, то перед нами досить логічна теорія, яка відкриває нам закони упорядкування нашого Всесвіту. Усе виглядає структурно обґрунтованим і науково правильним. Іншими словами, Чарльз Дарвін говорить нам, що наше життя – це постійна боротьба і виживає лише сильніший. І якщо навчитися управляти цими законами природи, то в цьому житті можна багато чого досягнути. У зв'язку з цим, для повноти розуміння суті теорії еволюції, тобто, щоб зрозуміти, як ці принципи діють у практичному житті, слід навести цитату англійця Малкольма Баудена, який, звертаючи увагу на зв'язок нацизму і дарвінізму, пише наступні слова. Добре відома еволюційна основа ніцшеанських теорій надлюдини, відоме і практичне їх використання Гітлером в реалізації задуму про расу панів. А тепер давайте розглянемо біблійну версію створення світу і, зокрема, появи людини. З першого ж вірша книги «Буття» ми дізнаємося: на початку Бог створив небо та землю. Від самого початку в Біблії не передбачається, а урочисто стверджується, що все створено Богом. Стосунки любові між творінням і Творцем простежуються протягом усієї розповіді про творіння. У першому розділі книги «Буття» говориться про те, як Бог мудро творить Всесвіт. Для кожної події в нього є певний день. Він не поспішає і не метушиться, а робить саме те, що потрібно зробити кожного дня. Бог, про якого розповідає Біблія, ставиться до свого творіння з батьківською любов'ю. У нього немає причин для війни з творінням, немає жодного хаосу, усе створено в гармонії. Конфлікт настає при непослуху людей, коли вони перестають бачити в Бозі люблячого Отця. Але навіть тоді Бог дає обітницю про Спасителя, який прийде для того, щоб відновити втрачені стосунки, побудовані на любові, і примирити людей з Богом і один з одним.
Історія минулого століття застерігає нас. Еволюційні ідеї, що розбурхують молоді уми, загрожують тим, що світ побачить нових тиранів, таких як Гітлер, Сталін і подібних до них, колись захоплених припущеннями Дарвіна. І ці нові лідери можуть так само наразити наш світ на природній відбір. На противагу цьому Біблія говорить нам про люблячого Отця. В Євангелії від Івана ми читаємо: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Небесний Отець не бажає, щоб хто-небудь з нас загинув. Він говорить нам про те, що не треба вбивати своїх побратимів, щоб вижити. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, давайте подякуємо Йому за це. Наш люблячий Небесний Отче, ми приходимо до Тебе в цей час в молитві і дякуємо Тобі за те, що Ти показав нам, що ми створені саме Тобою, що у нас є Небесний Отець, що ми, Господи, не випадок в історії Всесвіту, але чітко сплановане життя, яке подарував нам Ти. Тому дякуємо Тобі за цю істину сьогодні. Дай нам жити відповідно до того, чиї діти ми є і хто є нашим батьком. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас, дорогі друзі, і сьогодні. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. Божих вам благословень і до побачення.